Найкраща тема проти запалення. Якщо у вас запалення, постійно якесь системне хронічне запалення, що потрібно пити? У мене тут такий апельсин, ацерола, ginger, боже, постійно забуваю переклад ginger, імбир. Імбир і куркума. Імбир і куркума, дівчата, хлопці, всі, у кого низький імунітет, у кого період зараз захворювань, у кого мала кількість антиоксидантів, просто офігенна тема. Ви можете готувати такі шоти самі. Я зараз в Гудвайні, і тут вони продаються, в Чернівцях вони вондо продаються, бачила в ЦУМі. Дуже багато в Європі таких різних шотиків. Але саме імбир і куркума – це супер. Імбир буде впливати на засвоєння куркума. Куркуми інгредієнт активний в куркумі – це куркумін. Але чому треба використовувати куркуму або куркуму? Тому що в ній ще плюс двісті п'ятдесят різноманітних інгредієнтів, речовини, які допомагають нашому здоров'ю. А куркумін – це найактивніший інгредієнт, який має просто безліч антиоксидантних, протизапальних властивостей, антибактеріальних, дуже допомагає роботі печінки, покращує детоксикацію. Обожнюю ці шотики, випиваю, знаєте, накатіла грусть, накатій ти. Дуже смачна тема.